Збірна України отримала нового суперника на Євро. Зінченко покине Арсенал. Шахтар продасть свого топового гравця. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Півзахисник іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков уже прибув до розташування національної команди. Він має шанс вийти на поле в матчі проти Боснії та Герцеговини. Партнери Циганкова за командою пообіцяли допомогти футболістові відновитися, повідомляє портал Новини Лайв з посиланням на ютуб канал Влади Зінченко. Віктор Циганков зазнав травми в останньому матчі за іспанську Жирону. Побоювання про те, що це пошкодження не дозволить футболістові грати декілька місяців, не підтвердилося. Проте хавбек приїхав до збірної України не у кращому фізичному стані. У четвер, двадцять першого березня, збірна України зіграє з національною командою Боснії та Герцеговини. За сприятливого результату матчу команда Сергія Реброва протистоятиме переможцю пари Ісландія-Ізраїль. Лише одна збірна із цих чотирьох поїде на Євро дві тисячі двадцять чотири. Тренерський штаб синьо-жовтих розраховує на всіх футболістів команди, включаючи Циганкова. Футболісти збірної України Віталій Миколенко та Олександр Караваєв збираються прискорити реабілітацію Циганкова. Крім фізичних процедур, партнери Віктора з національною командою мають намір покращити настрій свого друга. Спочатку відновимо його емоційно, потім додамо позитиву. Це буде діяти на психологічний стан, розповів Караваєв. Головний тренер мадридського Реалу Карло Анчелотті зробив прохання до своїх футболістів перед паузою на матчі збірних. Від цього залежить доля сезону команди у Лізі чемпіонів. Нещодавно Реал Мадрид обіграв Осасуну із рахунком чотири два у матчі двадцять дев'ятого туру Ла Ліги, який став останнім для команди Карло Анчелотті перед міжнародною паузою. Ряд футболістів королівського клубу поїхали до своїх збірних, в тому числі й Андрій Лунін, який має допомогти Україні вийти на Євро дві тисячі двадцять чотири. Як повідомляє портал Реал Мадрид Ексклюзіво, головний тренер Реалу Карло Анчелотті звернувся до своїх гравців з дуже важливим проханням. Італійський спеціаліст попросив Луніна і компанію бути обережнішими та не отримати травму, щоб підійти до протистояння з Манчестер Сіті у одній четвертій фіналу Ліги чемпіонів зі стовідсотковою готовністю. Ви не повинні травмуватися зараз, приводить джерело слова Анчелотті. Наразі Реал посідає перше місце у Ла Лізі з сімдесятьма двома набраними очками, що на вісім більше, ніж у другої Барселони. Матчі четвертьфіналу Ліги чемпіонів проти Ман Сіті пройдуть дев'ятого та сімнадцятого квітня. Лунін в цьому сезоні провів двадцять три матчі в усіх турнірах, пропустив дев'ятнадцять м'ячів та має десять сухих поєдинків. Його контракт з Мадридом розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Півзахисник Шахтаря та збірної України Георгій Судаков залишається пріоритетною трансферною метою для європейських клубів.
Агент футболіста розповів, коли варто розраховувати на відхід гравця із донецької команди. Агент порівняв потенціал Судакова із іншими українськими футболістами, повідомляє Calcio Napoli. Контракт Георгія Судакова із Шахтарем діє до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. За словами агента двадцятиоднорічного півзахисника, тільки гірники мають право вирішувати, коли й куди перейде вихованець донецького клубу. Агент не отримав пропозицій щодо трансферу Судакова до Наполі, хоча він чув про те, що партенопейці цікавляться українським футболістом. Представник Георгія заявив, що під чемпіонат Італії найкраще підійде гравцю за стилем, але за прогресом Судакова також спостерігають клуби з Іспанії та Англії. Представник Судакова відповів на питання щодо порівняння Георгія з колишнім футболістом Шахтаря Михайлом Мудрика, який перейшов у лондонський Челсі. Агент нагадав, що у футболістів різні позиції на полі, проте обидва є яскравими представниками талановитої української спортивної молоді. У сезоні дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири Судаков зіграв двадцять три поєдинки за Шахтар у всіх турнірах. Він забив п'ять голів і зробив дві результативні передачі. Футболіст донецького Шахтаря Марлон Сантос може розпочати наступний сезон у відомому клубі. Досвідченого бразильця чекають у чемпіонаті Туреччини. Гірники отримають за свого футболіста декілька мільйонів євро, повідомляє Фанатік. Марлон перейшов до Шахтаря влітку дві тисячі двадцять першого року. Вже за рік двадцятивосьмирічний бразилець був змушений виїхати з України разом із сім'єю. Гірники орендували бразильця у Флуміненсе. Вже за декілька місяців досвідчений захисник може перейти до турецького клубу. Цього сезону Марлон майже втратив місце в основному складі Флуміненсе і не виходить до планів тренерського штабу бразильського клубу. Марлон не збирається повертатися до України, але готовий прийняти пропозицію Трабзонспору. Турки гарантують гравцеві місце в основному складі, а Шахтар може отримати за свого футболіста від двох до трьох мільйонів євро. Контракт Марлона із донецьким клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. Донецький Шахтар незабаром залишиться без основного голкіпера. Європейські клуби можуть забрати Дмитра Різника. Наразі до молодого голкіпера інтереси з Англії. Про це повідомили в ефірі свого ютуб-каналу журналіст Віктор Вацко. За інформацією Вацка, два клуби А П Л цікавляться Різником. Джерело уточнило, що йдеться про команди із середини таблиці. З того, що я знаю, до Дмитра Різника є інтерес з Європи. Я чув про два клуби середняки А П Л, сказав Вацко. Саме з можливим продажем Різника пов'язаний інтерес до основного воротаря ковалівського Колоса Кирила Фесюна. Трансфер гравця молодіжної збірної України в наступне трансферне вікно коштуватиме гірникам три мільйони євро.
Зазначається, що раніше до Фесюна також була активна увага від клубів із топових чемпіонатів. двадцятип'ятирічний Різник у поточному сезоні у двадцяти восьми матчах за «Шахтар» у всіх турнірах пропустив тридцять чотири голи та відіграв дванадцять сухих матчів. Захисник лондонського «Арсенала» та збірної України Олександр Зінченко готується до трансферу до іншого клубу. Каноніри чекають на пропозиції щодо досвідченого футболіста. Арсенал встановив суму відступних, за яку готовий продати Зінченка, повідомляє Daily Mail. Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в іншому клубі наступного сезону. У послугах двадцятисемирічного футболіста зацікавлені декілька команд. Контракт Зінченка з Арсеналом діє до літа дві тисячі двадцять шостого року, але навряд чи каноніри продовжать термін угоди з гравцем. Український футболіст не хоче виступати за інші команди англійської прем'єр-ліги, окрім Манчестер Сіті та Арсеналу, навіть попри інтерес з боку декількох клубів. Проте Олександр має варіанти переходу в команди з інших чемпіонатів. Мюнхенська Баварія продовжує готуватися до переговорів з Арсеналом щодо Зінченка. Цей трансфер має оформити новий головний тренер німецької команди, який замінить у клубі Томаса Тухеля. Також українцем цікавляться міланський Інтер. Згідно з повідомленнями італійських журналістів, тренерський штаб Нерадзурі вважає, що Зінченко буде корисним в команді. Арсенал хоче отримати за гравця щонайменше тридцять п'ять мільйонів євро, але Інтер намагатиметься знизити ціну. Цього сезону Зінченко зіграв двадцять дев'ять матчів у всіх турнірах, забив один гол і зробив дві результативні передачі. Українській асоціації футболу УАФ вдалося закрити останнє вікно для товариських матчів збірної у червні. Як і обіцялося, підопічні Сергія Реброва зустрінуться з топовою командою. Суперником України стане Німеччина, повідомила прес-служба УАФ. За інформацією УАФ, збірна України та Німеччини зіграють третього червня на стадіоні Мак Морлок у Нюрнберзі. Початок матчу заплановано на дев'ятнадцяту сорок п'ять за київським часом. Україна та Німеччина грали один з одним дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Товариський матч у Німеччині. Це була перша гра Сергія Реброва біля керма синьо-жовтих. Тоді команда зіграла в нічию три три. Цікаво, що поки у збірних України та Німеччини два товариські матчі, та обидва завершилися з рахунком три три. В офіційних зустрічах із німцями синьо-жовті п'ять разів програвали та двічі грали в нічию. Також збірна України сьомого червня зіграє товариські матчі з Польщею та одинадцятого червня з Молдовою. двадцять першого березня команда Реброва зіграє у півфіналі кваліфікації чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири проти Боснії та Герцеговини. У разі перемоги Україна проведе матч із переможцем пари Ізраїль-Ісландія. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!